Найближчі пару днів на них малечі не буде, поки всі ігрові форми не будуть ретельно ними перевірені. А те, що вийшло з ладу, буде знайдено, замінено, відновлено та пофарбовано. Вони такі собі комунальні реаніматори, своєрідні лікарі дитячих ігрових майданчиків. Причина проста, аби маленькі харків'яни відпочивали з комфортом та, головне, безпечно. Тож подібні роботи наразі тривають по всьому місту. Ось, наприклад, як у цьому дворі, що у Шевченківському районі.
Зараз літо, у кожному дворі, на кожному майданчику багато дітей. І наше підприємство слідкує за тим, щоб ігрові форми були у належному стані, щоб малеча не травмувалася під час відпочинку. Найбільш зношуються дерев'яні елементи та металеві форми, ось як це сталося у даному випадку. Тут зносилася підлога, дах ігрового комплексу, пісочниця. В процесі ремонту буде проведення заміни підлоги, сидінь на каруселях, буде проведення відновлення балансиру та самого комплексу і заміна покриття тенісного столу. Загалом з початку року силами підприємства було усунення аварійності у 9 районах міста Харкова. Кількість елементів 1600. Це підлоги, каруселі, сходи, сидіння та дахи ігрових форм. Також нашими спеціалістами підприємства пофарбовано 108 майданчиків та отремонтовано. Роботи тривають. Ми слідкуємо за тим, щоб діти могли безперешкодно відпочивати на дитячих майданчиках. Головне, щоб вони були сучасні та безпечні.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.